Не отримає Росія двох французьких кораблів «Містраль». Франція готова скасувати контракт, якщо Москва продовжить свою агресивну політику щодо України. Високотехнологічну морську зброю росіяни хотіли придбати у Парижа вперше після розвалу С Р С Р. До аналогічних кроків міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус закликав і Великобританію.
Це вже не стурбованість, це більше схоже на шок. Лише напередодні Європа та Сполучені Штати ухвалили список осіб, кримчан та росіян, по яким вдарять персональні санкції. Але вже чекали біди.
Сьогодні Путін, ймовірно, проголосить анексію Криму, тож поїздка до Росії президента Франції відкладена.
Le président Poutine est euh, invité au titre euh, de l'histoire, euh, mais là, je ne peux pas répondre à cette question.
Зараз його візит сприймуть невірно, наче Франція це схвалює.
Pour le moment, il reste invité.
Те, що відбулося в Криму, жодного стосунку до проголошеного Путіним самовизначення не має, говорить голова Комітету Європарламенту з закордонної політики Ельмар Брок. Він нагадує, що замість спостерігачів О Б С Є за кримським незаконним референдумом спостерігали поодинокі представники ультрарадикальних, зокрема націоналістських, західних партій.
I think this uh, outcome is not the important question, but we know that the, the people that did not have uh, a free vote, uh, vote they have not a free choice of, uh, of possibilities, and they have.
У людей не було можливості вільно голосувати, у них не було вибору. Голосування проходило під військовим тиском. Це призведе до подальших політичних та економічних санкцій, і ми втратимо на цьому менше, ніж Росія.
Ізоляція, катастрофа, світова небезпека – ось як тепер говорить Захід про російську політику. Так, Велика Вісімка вже остаточно перетворюється на сімку. Представники її країн збираються на наступну консультацію без Росії.
Що стосується Великої Вісімки, так би мовити, політичної форми діалогу великих держав в цілому, ми ухвалили рішення призупинити членство Росії.
La ligne que nous avons choisie, c'est à la fois euh, refuser euh, le fait accompli, donc c'est la ligne de fermeté, mais en même temps, nous ne jouons pas la guerre.
Вже не так про державну безпеку України, як про державну безпеку Польщі точаться розмови у Варшаві з американським віцепрезидентом. Джо Байден саме прилетів туди з візитом. Він засуджує дії Росії і погрожує подальшими санкціями.
Росія численними аргументами виправдовує захоплення чужої території, але світову спільноту цим не обдуриш.
Russia has offered a variety of arguments to justify what is nothing more than a land grab, including what was said today.
Факт простий: якщо Росія не зупиниться, на неї чекає політична та економічна ізоляція.
But the world has seen through, has seen through Russia's action and has rejected the logic, the flawed logic behind.
Додаткові санкції від Європи та Сполучених Штатів скоро будуть також запроваджені.
Негайних дій вимагає від світової спільноти ще один український сусід – Румунія.
Те, що відбувається у Криму, суперечить міжнародному праву.
Este evident că ceea ce s-a întâmplat în Crimeea contrazice regulile dreptului internațional, ale Constituției Ucrainei și că Uniunea Europeană și noi, ca țări membre ale Uniunii Europene și NATO, au avut o poziție foarte clară în acest
Треба дотримуватися його, аби не дійти знову до холодної війни. Мусимо гарантувати кордони країн в регіоні. Якщо цього не зробити, проблеми почнуться в інших країн. У нас уже неспокійно в Придністров'ї та Грузії, тож Євросоюзу та НАТО треба мати спільну, чітку та реалістичну позицію.
Велика Британія, не чекаючи узгоджень, повністю призупиняє військове співробітництво з Росією. Австрія натомість пропонує своє посередництво між Європою та Росією в кримському питанні. В четвер і п'ятницю тільки про кримське питання й буде мови під час засідання Ради Європи.
Wir stehen
Відділення частини української території неприйнятне, але ми до останнього сподіваємося, що вдасться повернутися до діалогу, хоча я не знаю, чи вдасться це зробити.
В інтерв'ю німецькому виданню «Die Welt» єврокомісар Є С Штефан Фюле зауважив, що, захищаючи Східну Європу, Євросоюз може вдатися до найсильнішого інструменту політики – розширення, яке, на думку дипломата, має безпрецедентну, ефективну і стабілізуючу силу. Яна Слісарчук, новини два плюс два.